Важко не поділитися цією красою. Це спальний район Варшави. Ранок. Так може. Це дорога на роботу. На електричку. Електричка приходить в 44 хвилини. А це особливо мені подобається цей об'єкт. Автоматична мийка самообслуговування. Тобто до вашої машини не доторкається рука мийника, який курить, там, матюкається, ну і так далі. Це дуже класно. Я люблю цим користуватися. Шкода тільки, що <laughs> моя машина у Києві. Це найближчий магазин. Вчора він був закритий і купити нічого не можна було. А ото попереду станція електрички. І зараз я його вже бачу і порушую правила переходу. І біжу на потяг. От потяг, а от я. Нарешті я.